Доброго ранку, малята! До нас завітала Наталочка. Вона йде на день народження і хоче подарувати килимок. Але подивіться, він не гарний, його треба прикрасити. І Наталочка бажає, щоб ви допомогли їй прикрасити килимок. А скажіть, малята, чим зараз можна прикрасити килимок? Так, можна прикрасити осіннім листячком. Давайте, малята, роздивимось килимок. Скажіть, з якого дерева листочок знаходиться всередині нашого килимка? Так, це листочок з клену. А які листочки знаходяться по кутах? Так, це листочки з абрикоса. А які листочки знаходяться по краю нашого килимка? Ці листочки з горобини. Для аплікації нам потрібен аркуш паперу квадратної форми, пензлик, клей, клейоночка, серветка і листячко. Спочатку ми беремо кленовий листочок, змащуємо його клеєм і приклеїмо всередині нашого килимка. Зайвий клей ми прибираємо серветочкою. Зараз ми будемо наклеювати листочка по кутах. Скільки кутів у нашого килимка? Так, у килимка чотири кута. А зараз ми будемо наклеювати листячко. По краях нашого килимка. Ось який гарний килимок у нас вийшов. Наталочка, дякую вам за допомогу, що ви їй допомогли прикрасити килимок.